Маса розчину дорівнює 200 грамів. Маса розчиненої речовини в ньому дорівнює 20%. До цього розчину додали 30 грамів розчинника і 20 грамів розчиненої речовини. Знайти масову частку розчиненої речовини в утвореному розчині. Щоб знайти масову частку розчиненої речовини, треба масу розчиненої речовини поділити на масу розчину. І треба починати саме зі знаходження маси розчиненої речовини. Маса розчиненої речовини третя дорівнює перша маса розчиненої речовини плюс друга, тобто плюс 20 грамів. Маса розчиненої речовини дорівнює маса розчину помножити на масову частку розчиненої речовини. Помноживши 200 грамів на 0,2, отримаємо 40 грамів розчиненої речовини у першому розчині, а у другому 20, тобто у новому розчині 60 грамів розчиненої речовини. А тепер знайдемо масу другого розчину. Додавши до маси розчину масу розчинника і розчиненої речовини, яку додали, і потім поділити масу розчиненої речовини на масу розчину. Дорівнює 24%.